Про спортивних хлопців на сьомому окрузі. Значить, яка в нас на даний момент інформація? Вони ходять от з такими посвідченнями за чесні вибори. Не знаю, чи видно їх. Підписана незалежна профспілка «Трудящі». От, громадської організації такої на сайті Ц В К я не знайшов, поки яка би могла, ну, здійснювати спостереження. І вони присутні на дільниці. От, по двоє причому. Хоча згідно закону по, ну, по одному, не більше одної, але організація має бути зареєстрована відповідним чином Центральною виборчою комісією, і офіційні спостерігачі мають реєструватися в окружній виборчій комісії. Ми зараз цю ситуацію вивчаємо, от, потім вони показували якісь документи, нібито підтверджуючи їхнє право спостерігати, і там взагалі якась федерація рукопашного бою йде. От, ну, тобто такі дзвіночки, вони насторожують наразі. От, і якщо ці люди присутні на дільниці поза межами законодавства, оскільки вони не мають права там бути присутні, якщо вони відповідним чином не зареєстровані Центральною виборчою комісією, то виникає питання, що ж вони будуть робити ввечері, якщо вони зараз вже порушують закон. Я думаю, що більш детальніше, ну, в третій годині ми вам повідомимо. Ще з таких е, е, речей про вибори, ну, по Чернігову дуже багато спостерігачів, і офіційних і спостерігачів, і неофіційних. Ми бачимо мобільні групи, і ну, видно, що кандидати добре дуже підготувалися до дня виборів, будуть захищати свій голос. А, і ще з таких ну, кількох порушень, значить, по Чернігову, значить, це на двісті п'ятому окрузі на підготовчому засіданні члени комісії не хотіли пускати офіційних спостерігачів на підготовче засідання. Це дільниця номер сімдесят чотири десять нуль шість. Підготовче засідання в сьомій п'ятнадцять, ви знаєте, розпочалося, не хотіли пускати спостерігачів, але після дзвінка в окружну комісію, я розумію, що це питання було вирішено, і спостерігачі змогли зайти. Ну, з таких ще незначних порушень, хоча, в принципі, це більше говорить про те, що члени Д В К не підготовлені абсолютно. На двісті сьомому, знову ж таки, окрузі нам повідомили, що на дільниці сорок, сімдесят чотири нуль три шістдесят три члени дільничної виборчої комісії зіпсували інформаційні плакати. Тобто на інформаційних плакатах була розміщена офіційна ну, виборча програма кандидатів, вони їх повирізали, розцінили, що це агітація в день виборів на дільниці. Ну, тобто це говорить просто про рівень членів Д В К, які не розуміють, що інформаційні плакати мають зобов'язані висіти на виборчій дільниці. Таким чином, зараз виборці позбавлені можливості ну, ознайомитися з програмою того чи іншого кандидата. От, ну, це такі з, більше з дрібних порушень. Я сподіваюся, що ми на таких дрібних порушеннях і закінчимо наш день, а особливо ніч.